Я чую, як із офісу то президента лунає крик про допомогу від самого Єрмака. Він просить про допомогу у військових. Але ідея ця, на мою думку, є абсурдна. Ну хто із військових піде працювати в офіс у даний момент? Тільки найгірші. Ну тому що по закінченню війни вибори президента, і він буде обов'язково змінений. І цей військовий, який пішов працювати, офіс, мабуть, теж ліквідований буде. Хто ж туди піде? Я думаю, що ми, от президенти, ми більшу допомогу можемо вам надати. Ми можемо їжу вам там готувати. Бо, по словам вашим, ви там, ви тільки ту мівіну там їсте.